З вами Рієлтор з Карпат. Знаходимося в Славську. Маємо до продажу 1 гектар землі. Призначення ОЖБ. Ізюмінка даної ділянки, ділянка по кругу ділянки, все оточене дорослим лісом. Спокійно, тільки чути спів пташок, без сусідів. Без. Багато хто запитує, чи близько сусіди. Їх немає. До курорту Гору 3,5 км, який розпочався будувати. Помірний ухил. Ділянка засаджена дорослими деревами, правильної форми. Під'їзд до ділянки, вкладення мінімальні, заїзд в будь-яку пору року. Світло в межах стандартного підключення. Потрібно робити скважину. Вода, потрібно робити скважину. Ще раз, друзі, показую. Ось так діляночка оточена дорослими деревами. Так що, кого буде цікавити, телефонуйте. Всім гарного дня.